Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програму «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас у студії Ірина Івасюк, виконавчий директор Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу, депутат Вінницької обласної ради. Пані Ірино, мої вітання.
Так.
Сьогодні ми будемо з вами говорити і про роботу з внутрішньопереміщеними особами, і що стосується допомоги нашим бійцям, і про роботу міжрегіонального координаційного штабу в цілому. Але розпочати нашу розмову хочу із теми Херсонської області. Вінниця чи не першою надала свою допомогу, Було відправлено одразу дві фури. Розкажіть, будь ласка, як вдалося ось так миттєво відреагувати і допомогти тим, хто постраждав від чергового злочину рашистів?
Ну, це завдяки нашим засновникам нашого гуманітарного штабу Сергій Анатолійович Моргунов, В'ячеслав Петрович Соколов одразу зранку зателефонували до військової адміністрації Херсону, тому що в нас були з ними контакти. Це не перший вантаж, який ми відправляли. Після визволення Херсонщини ми от також одним із перших відправляли туди продукти харчування. І вони зв'язалися і запитали, в чому є потреба і яка є потреба. Відповідно, згуртувалися всі. Було відправлено спочатку дві фури, потім ще дві фури відправили на Херсон, саме того, чого вони на той час потребували. Це були човни моторні, це були мотори до човнів, це були е, обігрівачі спеціальні, які потім, якими можна висушувати потім будинки, які були, які були підтоплені. Е, чоботи, костюми спеціальні, загреби, тобто це все миттєво було закуплено і миттєво було завантажено, відправлено. На сьогоднішній день поки що ми не відправляли на цьому тижні жодного вантажу, тому що військова адміністрація Херсону сказала, що в них дуже величезна черга, тому що підключилися, наприклад, навіть якщо ви бачите, по Вінницькій області дуже багато і громад територіальних, які везли свої вантажі, і там фура, от остання фура розвантажувалась практично цілий день, тобто чекала черги, поки розвантажити. Вони не встигають е, робити розвантаження, але в той же самий час, а, ну, також продукти харчування було дуже багато також відправлено, продуктів харчування і води. На сьогоднішній, на сьогоднішній день дуже сильно відгукнулися самі вінничани, прості люди, які почали телефонувати після сюжету до нас, приносити речі. Ми казали, яка була потреба, вони приносять, приносять до сьогоднішнього дня, приносять і воду, і засоби гігієни, і антисептики, і продукти харчування, памперси, гігієнічні прокладки, тобто все, що потребують херсонці на сьогоднішній день. Ми цей вантаж збираємо і Вирішили про те, що ми будемо не тільки спілкуватися з військовою адміністрацією самого міста Херсону, у нас є контакти з головами територіальних громад, з старостами в, по Херсонській області. І, відповідно, ми зараз готуємо вантаж, те, що зробили, от принесли наші люди, те, що ми позбирали по, по, по благодійним фондам, ми будемо відправляти невеличкими такими вантажами просто безпосередньо в, в територіальні громади. Ну, розголосу цей сюжет тоді набув, і така оперативність, вона, так би мовити, і вінничан спонукала до цього. Люди просто зібрали кошти і закупили постільну білизну, матраси, ковдри, також принесли нам. І ми, ми плануємо на наступному тижні відправити її саме до територіальної громади, тому що у нас є контакти з тими громадами, в яких дійсно тільки сьогодні почали з'являтися дахи будинків в поселах.
Можливо, якщо контактуєте з громадами, які потреби і, можливо, вінничанам потрібно на щось зорієнтуватися для того, щоб приносити саме потрібні речі.
І я думаю, це можна буде подивитися в Фейсбуці, тому що на сьогоднішній день ми, кажу, сьогодні буквально зв'язувалися з саме головами територіальних громад і старостами для того, щоб вони нам сказали, що дійсно їм потрібно, щоб вони не придавали те, що на сьогоднішній день є для них неважливим. Ну, я так думаю, що це будуть і речі, і постільна білизна, і матраси, і ковдри. Це все буде точно необхідно, тому що там є громади, в яких дійсно затопило буквально все. Я ж кажу, що це позвонив староста, сказав, що з трьох тисяч будинків тільки зараз в двохсот з'явилися криші з-під води. Так що будемо збирати.
Розкажіть, будь ласка, волонтери, які повернулися після доставки гуманітарних вантажів, що розповідають, які настрої, яка ситуація, можливо, навіть не знаю, що потрібно ще для тих мешканців?
Ну, ми, ми збираємо зараз інформацію кожного дня детально для того, щоб розуміти, що відправляти. Ну, спочатку це були, люди були дійсно шоковані, у людей, так би мовити, ну, була така короткочасна паніка, тому що вони розуміли, що дуже багато з них втратили і свої помешкання, все, що було в помешканнях, але це не, не вплинуло на їх стійкість духу, і вони, мені здається, стали ще більш зміцненими і згуртованими в боротьбі проти окупанта.
Бачимо повідомлення від рятувальників про те, що була евакуація, але люди відмовлялися їхати. Можливо, комунікуєте, можливо, все ж таки люди передумали. Знаємо, що Вінницька громада готова приймати.
Вінницька громада і громади по, по Вінницькій області були готові приймати херсонців, херсонців в достатньо великій кількості, але ну, Я так думаю, що це пов'язано з тим, що зараз просто тепло, у нас літо, і люди розуміють, що вода зійде, і е, ніхто не хоче кидати свої домівки, це правда. Вони практично, ну, ніхто виїжджати не хоче. Знаю, що пару сімей приїхало, але приїхали сюди до своїх знайомих і до своїх родичів, тому що зверталися до нас за допомогою просто.
Що стосується роботи міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу, знаємо, що не так давно у співпраці з молодіжним центром «Квадрат» та також іншими громадськими організаціями була проведена акція «Долоньки добра», «Долоньки захисту», перепрошую.
Долоньки захисту.
Розкажіть, будь ласка, про акцію і її результати.
Ну, ідея цієї акції виникла чому? Тому що йде перше, перше червня. Завжди хочеться і відзначити діток. Але оскільки у нас зараз такі умови, то ми вирішили, що дітки повинні долучитися до акції захисту наших військових. І ми запропонували їм долучитися протягом тижня до першого червня і допомогти волонтерам плести сітки. Тому що якщо на, на, на початках дуже багато було людей, які приходили, приносили речі певного кольору, да, тобто були ті, які їх різали і плели, то на сьогоднішній день, звичайно, тобто люди відновили свої роботи, тобто десь працюють, і вже так багато волонтерів немає для того, щоб це робити. Тому, щоб привернути увагу в першу чергу, і відповідно ми підрахували таким чином, що десь приблизно сімсот людей, які точно долучилися до плетіння цих плетіння сіток. п'ятсот дітей отримали безкоштовні завдяки Вінницькій міській раді, Вінницькій обласній раді і парку, Центральному парку імені Леонтовича. Вони змогли отримати безкоштовні квитки на атракціони. Відповідно, зібрали кошти на основи для сіток, і, тому що його потрібно купувати, а якщо не рекламувати, казати, що це дійсно необхідно і потрібно, кошти ніхто донатити не буде. Ми це робили спільно з спільнотою «Чарівна мережка». Це група волонтерів, які з чотирнадцятого року плетуть сітки. Вони починали плести спочатку в міській бібліотеці імені Бевза, потім ми знайшли їм інше приміщення. Але якщо тоді це було актуально і дійсно тоді дуже, дуже багато людей долучалося, тому що я бачила це, то, звичайно, потім, ну, для багатьох війна, так би мовити, ну, начебто закінчилась, відійшла на другий, третій план. А ці люди, вони продовжували їх плести. І коли почалася війна, ми одразу з ними зв'язалися, запитали, тому що розуміли, що це буде необхідно, і намагаємося їм допомагати, тобто знаходити ту ж саму сітку, знаходити матеріали, тому що зараз є величезна проблема з матеріалами, тому що дуже багато людей і по області плетуть сітки, і там специфічні матеріали повинні бути, це не може бути синтетика, це повинні бути певних кольорів, вони повинні бути двосторонні кольори, тому що зараз, наприклад, деякі цеха, які шиють Вони шиють там палатку, наприклад, вона з одного боку, наприклад, маскувального кольору, а з іншого піксель, а з іншого боку вона біла. Вона, наприклад, для сітки не підходить, тому що сітка повинна бути однотонна. А ці люди з Валентина Драчук, вона організувала оцю спільноту «Чарівна мережка». Вони знають, як плести сітки, вони розуміються на цьому і плетуть їх дуже якісно. За всю акцію ми сплели, ну, на той момент це було сімнадцять сіток, це три на сім. Плели одну величезну сітку, долучалася тоді прямо безпосередньо в самому парку. І ми вже протягом, перші сітки взагалі вже ще до першого червня вже були відправлені на, бійцям на передову, тому що сітка – це такий матеріал, який, по-перше, псується, коли ми йдемо в наступ, то, відповідно, ми її залишаємо, ніхто її не забирає, тому це постійно те, що просто необхідно кожного дня нашим, нашим солдатам. Ми Вони телефонують до нас, вони е, замовляють, і ми передаємо до чарівної мережки. Чарівна мережка нам завжди виділяє сітки для того, щоб ми могли передавати. І самі передають так само.
В яких об'ємах бійці замовляють такі сітки і, можливо, порекомендуйте чи розкажіть глядачам, куди доєднуватися, чи матеріалами, чи, можливо, робочою силою, щоб допомогти і волонтеркам також.
Чарівна, чарівна мережка на сьогоднішній день продовжує плести в центрі «Квадрат». Звичайно, приходити туди, долучатися, запитувати у людей, тут, ну, приносити тканину, якщо є. Просто я знаю, що мені здається, що у людей вже такої тканини немає, тому що її ще в минулому році всю принесли, тому що ми особисто перебирали ці речі, там розпорювали, нарізали ці, ці ленти, які потрібні для того, щоб, щоб плести. Ну, сама чарівна мережка, вони, крім того, що плетуть сітки, вони ще й ш'ють кікімори, вони можуть шити балаклави, підсумки, тобто вони практично весь матеріал використовують, який їм надають. Саме головне – це матеріал, ми також намагаємося знаходити, допомагати. Знаю, що е, обіцяли дуже багато студентів е, технікумів, е, профтехучилищ, які долучалися до цієї акції, казали, що будуть ходити протягом літа, тому що канікули і будуть допомагати е, плести ці сітки. Ну, я би хотіла, щоб це так і дійсно було, тому що е, діти і студенти, вони також можуть допомагати. Я розумію, що вони не можуть взяти зброю і піти захищати країну, можливо, не можуть навіть донатити, тому що не у всіх є кошти. Але при тому всьому вони своєю працею можуть долучитися до, для, до того, щоб захистити наших військових. Тому і акція була названа «Долоньки, долоньки захисту». Але ми продовжуємо е, піклуватися дітьми. І е, протягом цього місяця по громадах ми запропонували депутатам Вінницької обласної ради долучитися до акції «Стратегія добра». І для дітей різних категорій, в першу чергу це діти військових, діти внутрішньопереміщених осіб. Ми, ми запрошуємо їх сюди, в Вінницю, до Вінницького зоопарку, або Театр ляльок, Вінницький академічний обласний театр ляльок виїжджає до них з виставами. І ви знаєте, для дітей це е, ну, щось надзвичайне, тому що, ну, по-перше, приїжджають артисти, по-друге, вони можуть хоч трошечки відволіктися від того, що відбувається навколо них, тому що якби ми не діти все рівно все відчувають і все бачать, навіть якщо про це батьки, може, не розмовляють вдома, якщо вони нічого не говорять, але вони також відчувають, для них це також є стресом. І тому такі невеличкі е, активності для них це дійсно є, е, ну, є, є святом. І ми даємо таку невеличку емоцію позитиву нашим дітлахам.
Розкажіть ще, будь ласка, детальніше про роботу з внутрішньо переміщеними особами, тому що знаємо, що у Вінницькій області залишилась величезна кількість такої категорії. Разом з тим, в інформаційному полі дещо притихла інформація щодо допомоги їм і, можливо, але разом з тим війна не закінчилася і потреби в цих людей також є. Яким чином міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб працює і, можливо, як вінничанам також допомогти і, знову ж таки, якоюсь гуманітарною допомогою чи, чи якоюсь іншою?
Ну, якщо минулого року ми більше робили дійсно акцент і увагу на внутрішньо переміщених особах, тому що, ну, ми розуміли, що люди виїжджали в шоці, не знали, як, як, як будуть жити далі. І ми робили, ми тоді по всій Вінницькій області роздали двома хвилями продуктові набори для внутрішньо переміщених осіб. На сьогоднішній день ми також звертаємо увагу для наших малозабезпечених громадян, тому що е, наші люди, які е, не, не знаходилися в зоні бойових дій, також е, мають проблеми з е, ну, матеріаль, мають матеріальну скруту. Е, ну, кожна громада зараз на сьогоднішній день, вони, ми допомагали їм, тому що перший рік, це в минулому році це був реально шок, особливо це травень, червень місяць, коли ці перші продуктові набори були для багатьох громад, хоча вони згуртувалися і змогли, але ми могли їм допомогти таким чином. На сьогоднішній день кожна громада на, на, на місцях намагається вирішувати питання внутрішньо переміщених осіб, це стосується і їх проживання, і облаштування. Ми можемо, величезна подяка міжнародним організаціям, тому що вони не, не забувають і роблять виплати, допомагають грошовими виплатами внутрішньо переміщеним особам. І в на, на сьогоднішній день у нас більше координація роботи саме от з цими громадськими організаціями і з внутрішньо переміщеними особами. Ми надаємо консультації внутрішньо переміщеним особам, знаходимо ці організації, допомагаємо заповняти документи, знаходимо ці організації, розповідаємо, де, ну, даємо інформацію, де більше знаходиться внутрішньо переміщених осіб у Вінницькій області, тому що е, е, оця хвиля переселенців, яка йшла внутрішньо переміщених осіб, вона нерівномірно покрила Вінницьку область. То ті район, Райони і ті територіальні громади, які були ближче, наприклад, до Києва, ближче до півдня, там найбільша кількість внутрішньо переміщених осіб. Якщо є можливість, кажу, допомагаємо, намагаємося вирішувати їх проблеми, координувати з головами громад, з депутатами, які знаходяться в громадах, для того, щоб їм допомагати.
Якщо ви вже згадали про співпрацю з міжнародними фондами, якщо взагалі говорити про міжнародних партнерів та, можливо, з громадськими організаціями, які діють в Україні, ваш штаб активно співпрацює з багатьма такими представниками і організаціями. Розкажіть, будь ласка, про співпрацю.
Ну, <clears throat> наш штаб саме був тоді і створений для того, щоб координувати роботу, коли, коли почалося повномасштабне вторгнення, для того, щоб задовільнити потреби всіх на той момент, наприклад, внутрішньо переміщених осіб і військових. І завдяки цій координації до нас долучилося достатньо багато фондів, і це і вінницькі фонди, і іноземні фонди. На сьогоднішній день іноземні почали трошечки менше, вони більше працюють вже з звільненими територіями, тобто безпосередньо там. Але зв'язки залишилися. Звичайно, гуманітарна допомога не надходить в тій кількості, яка надходила раніше, але залишились постійні партнери, які допомагають нам і намагаються виконувати наші запити, які є дійсно необхідні. От на сьогоднішній день, знову ж таки, коли вони почули про те, що е, сталося в Херсоні, то, наприклад, ту ж саму одежу е, вони вже пакують і відправляють на Вінницю для того, щоб ми потім могли передати її на Херсон. Так само і продукти харчування. Е, одразу відгукнулися, ми чекаємо, що вантажі надійдуть, і ми зможемо передати це все тим людям, які потребують. Загалом ми налагодили співпрацю з чотирнадцяти країн світу, це п'ятдесят шість різних міст, це і міста-побратимі. До речі, навіть ця співпраця для деяких громад у нас в Вінницькій області стала і такою, ну, дала позитив в тому, що вони напряму почали співпрацювати з невеличкими містами, наприклад, ті ж самі Німеччині. Ну, в першу чергу в Німеччині я можу сказати, що е, Німеччина якось дуже силь-, дуже сильно перейнялася, і вона надзвичайно допомагає е, Україні. І я можу сказати, що в Вінниці і Вінницькій області є такі невеличкі фонди, це фонди, які створені в невеличких містах волонтерами місцевими, і вони постійно е, надають допомогу. Звичайно, це не так, що вона приходить там щомісячно, а раз в три місяці завжди якась невеличка допомога і виконання наших запитів є, тому що люди на місцях розповідають про Україну, розповідають про те, що тут трапилося, і безпосередньо збирають і привозять допомогу сюди. Звичайно, вони коли приїжджають сюди, то вони теж хочуть і Поїхати і то, той же самий Херсон, і десь на передову, для того, щоб, як вони кажуть, нам потрібно відчути це для того, щоб потім розповідати і активізувати своє, своїх людей для того, щоб вони збирали черговий вантаж. Тому що, каже, на сьогоднішній день це вже стає дуже важко, але коли вони бачать фотографії, коли вони бачать наші емоції після того, як ми приїхали, приїжджаємо або з Херсону, або з передової, каже, допомога збирається набагато швидше.
Команда вашого штабу започатковує і проводить багато різноманітних прекрасних акцій для наших бійців і до новорічно-різдвяних свят, і до Великодня. Чи плануєте щось до, можливо, для літнього періоду і, можливо, якісь потреби саме від захисників, тому що е, зараз бачимо, починається контрнаступ, більша потреба е, в захисті і підтримці наших героїв. Е, тому що плануєте і чим необхідно сьогодні допомагати нашим захисникам?
Ну, от кажу, Херсон якось трошечки це відтермінував, тому що е, почалося, ну, це було так достатньо несподівано і е, трагічно, да, е, і ми, і, і ми почали, переключилися трошечки туди, але ми продовжуємо збирати, і, як ви сказали правильно, контрнаступ. Е, наші військові, як завжди, потребують, і це на постійній основі, це скоби, це шанцевий інструмент, це лопати, це плівка, е, тому що е, коли вони залишають свої позиції, йдуть вперед, вони там також повинні окопуватися, і це все, що, тобто це будівельний матеріал, який необхідний, необхідний для будівництва окопів. І це є дуже-дуже надзвичайно важливим. І ми плану, ми плануємо збирати, я так думаю, що до кінця липня ми передамо достатньо їм і скоб, і цвяхів, і плівки, і ми зараз цим займаємося. Це достатньо такі, ну, і дороговартісні матеріали, але ми знаходимо шляхи не тільки, щоб купляти, а дивимося, там, що можна використовувати, якісь інші речі. І чим зараз над цим працюємо, поки говорити не буду. Але думаю, що до кінця липня ми вантаж на передову, саме от то, що, що просять наші військові, обов'язково передамо.
На завершення хочеться поговорити про вашу депутатську роботу, тому що, е, окрім того, що переймаєтеся в рамках гуманітарного координаційного штабу е, питаннями і переселенців, і наших захисників, е, ще залишаються громади, які також до вас звертаються. З чим сьогодні приходять до вас громадяни, звертаються як до депутата і, власне, про роботу Вінницької обласної ради?
Ну, е, е, дуже приємно, що обласна рада продовжує працювати. В принципі, я кажу, ну, Приємно, що всі депутати на місцях, ніхто нікуди не поїхав, ніхто нікуди не втік, е, да, ще й волонтерять.
І ще й волонтерять.
І, мабуть, завдяки от і співпраці, і, і тому що я депутат Вінницької обласної ради, я завжди знаю, до кого можу звернутися, комусь можу допомогти, хтось може допомагати нам. І от наш гуманітарний штаб – це якраз оця співпраця, співпраця між обласною радою, між громадами, між депутатами. Дуже приємно бачити, як вони активно активно включилися і продовжують активну роботу. У нас є депутати, які щотижня виїжджають на передову, щотижня збирають допомогу військовим. І завдяки цій співпраці, обміном інформації і завжди готовими прийти на допомогу, ну, це дійсно от, оце надихає, тому що ми, в принципі, ну, я кажу, ми не зламні, тому що е, ми, і ми, мабуть, ніколи не втомимося, тому що коли ти бачиш на своїх е, колег-депутатів, як вони працюють, ти розумієш, що ти також повинна працювати. Що стосується самих громад, ну, в першу чергу, звичайно, це матеріальна, матеріальна допомога. Е, в першу чергу люди звертаються зараз з цим, е, тому що е, дійсно війна, підвищення зарплат немає, дуже багато людей, які втратили роботу, тому і внутрішньо переміщені особи, і дуже добре, що обласна рада прийняла зміни до положення про надання матеріальної допомоги, тому що ці люди також повинні отримувати цю допомогу, тому що інколи в минулому році, наприклад, ну, було так, ми, ми надавали, але е, з таким дуже важко вона надавалася, хоча люди приїжджали і розуміли, що в них нічого немає. Їм треба хоч якась копійчина для того, щоб щось купити. Це ж ліки, це інколи після стресу не попадали в лікарні, це також було дуже необхідно. І завдяки от змінам положення ми також можемо надавати допомогу, матеріальну допомогу внутрішньо переміщеним особам. Я їжу, періодично їжу, я закріплена за Уланівською громадою, їжу в Уланівську громаду, недавно була і звітувала там про роботу міжрегіонального координаційного штабу, тому що завдяки громадам, тут, якщо ми кажемо про ті ж самі продуктові набори, які ми роздавали, одна справа те, що керівництво домовилося, щоб ці продукти в нас були, тобто виділились кошти і їх було закуплено, а інша справа – це їх доставити до громади, а там ще в громаді пофасувати, тому що якщо е, фасувати муку по два кілограма в, в пакет, це хтось повинен також робити. А якщо ми кажемо, що це було <clears throat> п'ятдесят п'ять, п'ятсот п'ятдесят п'ять тонн Продуктів харчування, то їх треба було розфасувати, покласти і ще й донести до людини, ну, тобто визначити і привезти цій людині, тому що територіальна громада, центр є, є села. Дуже багато людей, які проживають в селах, і доїжджати дуже важко до, до, до центру громади. Тому наші, ми, ми просили голів громад, ми просили наших депутатів, щоб вони особисто розвозили ці продукти харчування, щоб люди, люди не витрачалися і не витрачали свій час на те, щоб приїхати і просто його забрати. Також проводили в рамках стратегії добра, ми проводили в Уланівській громаді, там був ляльковий театр на День захисту дітей, для, для дітей були вистави. І планую також привезти дітей військовослужбовців в зоопарк для того, щоб дітки могли розважитися. Ну, хоча гуманітарний штаб забирає дуже багато часу на роботу саме по гуманітарному напрямку, але, кажу, також все робимо, будемо робити далі для перемоги, тому що по-іншому не, просто не може бути.
І дуже дякуємо вам за те, що ви робите, і що маєте сили і бажання, звичайно, для того, щоб допомагати внутрішньо переміщеним особам і, звичайно, нашим захисникам. Віримо у нашу перемогу.
Я дякую всім вінничанам і жителям Вінницької області, тому що якби не вони, нічого би ми не могли зробити. Просто депутат зробити не може. Для того повинна бути команда і команда людей, які націлені, які хочуть це робити, які приходять своїми пропозиціями, які приносять і донатять. І це є надзвичайно, надзвичайно важливим, тому що без людей нічого би не було.
Дуже дякуємо, що знайшли час і приєдналися до нашої студії. А нашим глядачам нагадаю, що це була програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні ми говорили про роботу міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу, про роботу з внутрішньо переміщеними особами та нашими захисниками. Звичайно, не забувайте про те, що їх потрібно підтримувати і допомагати. Ну і все буде Україна.